Сьогодні 31 грудня 2024 року, 6 година 48 хвилин. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а покидькам, які мене оточують, яких підсилюють ці незаконно збудовані новобудови, показувати, хто хто, бо це дуже важливо. Бо вони всього-навсього брехливі, корумповані злодюжки, яким з поганими звичками, яким що скажуть, те вони й зроблять, не маючи своєї власної думки. Бо звикли так жити, і таке нікчемне життя їм, на жаль, подобається. 69.
А мені таке життя з корумпованим бидлооточенням, якому щось скажуть, то й вони зроблять. Не подобається. Бо за їхніх нікчемних статків і награбованих грошей мені зруйнували життя. Бо хотіли заволодіти моєю землею, моїм будинком. Ще до того, як почали будувати ці незаконно збудовані новобудови, які, на жаль, не приносять ніякої користі нашому місту, нашій країні, нашій області, а тільки породжують корупцію і руйнують психічне і фізичне здоров'я таких людей, як я, які з ними не згодні, які цим покидькам брехливим заважають брехати і красти.